Четвертокласник Єгор старанно робить аплікацію «Синьо-жовте сердечко». Він, як ніхто інший, розуміє цінність цих кольорів. Велику війну хлопчик зі своїми батьками зустрів у Маріуполі. Мама Єгора, пані Оксана, каже, син довго не міг прийти до тями після пережитого. Тому, коли вона дізналася про проєкт психологічної допомоги «Хібукі-терапія» у Запоріжжі, довго не вагалася.
Зарані привели, показали, що там буде з оці собачкою. І ознакомили спочатку батьків, а потім ми вже знайомили дітей, куди вони підуть. Ну, йому це допомагає. Більш спокійніший став, більш може саме вдома залишатися, коли мене нема вдома. Ну, в общем, чуть-чуть такий вже сміливіший став.
Єгор і сам каже, що йому подобаються заняття та песик Хібукі.
Це собака обіймака. Вона дуже ем, класна і любить обійматися. Отак от береш, на шию накладаєш і завтра і за і так застібаєш на лапи.
Пілотний проєкт з хібукі-терапії для маленьких запоріжців відвідує двадцять п'ять дітей, захисників і ветеранів війни, а також родин В П О віком від шести до десяти років. Двічі на тиждень для них проводять заняття по ізраїльській методиці.
Хібукі-терапія допомагає дітей підтримувати якби в стані спокою, допомагає боротися зі стресом. Ну і не тільки цьому слугує адаптації дітей до нових умов, якщо вони переїжджають. А у нас дуже багато внутрішньопереміщених осіб. Допомагає керувати своїми емоціями. Тому цей проект, я вважаю, що надважливий, особливо в даний момент.
Важливість проєкту розуміють і діти. Десятирічна Уляна каже, після занять їй стає легше, з'являється настрій і зменшується тривожність. До того ж, це нові знайомства.
Мені подобається тут, тому що тут весело. Тут розвиваємо свою емоцію, повагу до інших. І ходжу сюди, тому що бачусь дуже часто з Хібукі. Сьогодні в нас ми проводимо емоції з, зі злістю.
Проєкт з хібукі-терапії реалізується за підтримки групи «Метінвест», комбінату «Запоріжсталь» у співпраці з громадською організацією «Запоріжжя. Платформа спільних дій».
Насправді діти у нас вже набагато обізнанішими стали, вони вже знають, що таке емоції, вони знають, які емоції були, вони знають прийоми дихання, як правильно дихати, як правильно заспокоїтись, і вже дехто навчає навіть своїх батьків, тому я думаю, що вже користь велика. У нас залишилось ще два заняття, і на останньому занятті, вже коли дітки отримають свого довгоочікуваного хібукі, буде з ким пообійматись, то це вже можна буде сказати, що ми таку велику допомогу ем, Підтримку надали нашим діткам.
Покращення емоційного стану дітей помічають і батьки учасників проєкту «Хібукі-терапія».
Дітям потрібна така допомога психологічна, тому що всі на взриві такому, навіть і дорослим це допоможе.
Координатори проєкту «Хібукі-терапії» кажуть, планують продовжувати заняття та масштабуватися.
У нас багато вже педагогів, які навчилися. Від Метінвесту навчилися тридцять п'ять педагогів. Зараз тільки закінчили навчання. Дуже я вдячна Запорізькій міській раді, яка профінансувала дев'ятнадцять педагогів, пройшли навчання. Ми й далі плануємо шукати спонсорів і теж продовжувати навчання педагогів, тому що дійсно і ті, хто зараз уже навчились, вони в своїх школах, дитячих садочках проводять такі заняття. От, волонтерять, допомагають громадським організаціям.